Найстрашніша війна – війна з невидимим ворогом. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вона розпочалася і триває донині. Катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції розподілила життя на до і після. Тисячі ліквідаторів боролися з атомною чумою. Їхні героїчні вчинки не можна забути. І вісімнадцятого грудня у гімназії «Перспектива» відкрилася виставка. Один з організаторів пересувної виставки Ігор Письменський каже, що експозиція вже відвідала більш як п'ятдесят міст Німеччини, Австрії й Англії.
Пожарные сделали свое дело, они потушили пожар, но
Коли сталася аварія на ЧАЕС, пан Ігор уже побував в Афганістані.
пожарные сделали свое дело, они потушили пожар, но э, необходимо как можно быстрее было ликвидировать э, радиационную опасность, которая выходила из реактора и и угрожала не только Украине, но всей Европе. Поэтому нашими учеными было принято решение, они выработали, э, значит, сбрасывать с вертолетов, потому что снизу нельзя было подойти к реактору, а крышу э, сорвало, поэтому сбрасывали э, в реактор э, специальную смесь, которая могла э, защитной пленкой лечь и э, как-то снизить уровень радиации. Было сброшено около пяти с половиной тысяч тонн вот этой специальной смеси.
Член Всеукраїнської спілки ліквідаторів інвалідів «Чорнобиль вісімдесят шість» Володимир Гудов до аварії працював головним інженером колгоспу у Фастівському районі.
Сейчас два реактора строятся на тридцать четвёртом.
тридцятого червня його призвали до лав радянської армії і відразу кинули у вогнище радіації прибирати радіоактивне сміття.
И сорок двое суток работали мы тридцать четвёртый реактор э, на Чернобыльской станции в составе семьсот тридцать первого спецбатальона, войсковая часть тридцать два двести семь. К сожалению, у нас осталось живых от этого батальона сейчас, вот две тысячи двенадцатый год идет, около двадцати пяти процентов. Люди вымерли. Общественность Германии добилась того, что там закрывают станции атомные. Наши, наоборот, открывают. У нас пятнадцать реакторов, четыре атомные станции.
Заступник міського голови Людмила Пасенко подякувала всім, хто допомагає ліквідаторам і їхнім сім'ям.
Я хочу подякувати перш за все керівникам громадських організацій нашого міста, це виконуючому обов'язки зараз голови, заступнику, так, Миколі Михайловичу Дубасу і Наталі Миколаївні Лугачові, які дуже багато сил і зусиль своїх докладають для того, щоб кожний голос ліквідатора, того, хто має статус е, потерпілих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, тих, хто має статус дітей, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС, був почутий.
Директор гімназії «Перспектива» Антоніна Черницька каже, у кожного свій Чорнобиль. Для когось це автобус і стривожені очі дітей, для когось це старенькі батьки, які прощаються з домівкою, ніби з цілим світом.
Що сьогодні можемо ми зробити, учителі? Звісно ж, Звісно ж, навчити дітей бути розумними і справді по-розумному користуватися благами цивілізації, берегти нашу землю, щоб потім вона не помстилася нам ось такою страшною катастрофою. А ще зберегти пам'ять, пам'ять про вас, про те, що ви віддали заради цих діток, і щоб вони потім не довелося їм стривожено думати, а що з нами буде потім.
Як ніхто інший розуміє ліквідаторів, начальник управління праці й соціального захисту населення Любов Даниленко.
І хочу вам сказати, що як людина, яка в вісімдесят шостому році так само побувала і в Чорнобилі, і на атомній станції, я вас прекрасно розумію і наскільки можу допомагаю, якщо навіть не ділом, то хоча б словом, і вас вислуховую, і все, що можливо, роблю для того, щоб ми з вами залишалися людьми, залишали між собою людські нормальні стосунки.
Заступник голови Союзу «Чорнобиль України» в Борисполі Микола Дубас побажав ліквідаторам дорогоцінного здоров'я.
Саме головне, що хотів би вам побажати всім кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя. І щоб ми з вами ще, любі друзі, довго-довго зустрічалися і в цім залі, і біля пам'ятника, і біля нас в офісі.
Чорнобиль став символом атомної небезпеки у світовому масштабі. Живих свідків цієї трагедії вшанували орденами, подяками і грошовими винагородами. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».